Ексклюзивні проекти традиційно є візитівкою консолей PlayStation. Навесні студія Sony представила черговий ексклюзив для PS5, який відразу ж привернув увагу геймерів новою яскравою героїнею. Сьогодні познайомимося із Євою та зануримося у кіберпанковий всесвіт Stellar Blade. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо.
For truly I was ruthless. Now it's all they're mine. They're moving up this
Події у грі відбуваються у далекому майбутньому, де людство переживає черговий апокаліпсис. На спустошеній планеті відтепер панують загадкові монстри під назвою Найтіба, які перемогли людей у війні і обернули у попіл колись велику технологічну цивілізацію. До земної атмосфери входять десятки штурмових кораблів, які під щільним ворожим вогнем випускають на поверхню планети численні капсули із космічними десантниками усередині. В одній із таких капсул знаходиться наша головна героїня Єва. Завдання десантників – звільнити планету від Найтіба, щоб мешканці космічної колонії могли знову її заселити. Після жорсткого приземлення Єва потрапляє у самісіньке горнило битви, де на неї нападає монстр найсильнішого підвиду – Альфа Найтіба. Спочатку дівчину ціною власного життя рятує керівник її загону Тахі, а згодом на місці подій несподівано з'являється чоловік на ім'я Адам, який вивозить Єву із поля бою. Пізніше парочка знайомиться із Лілі, техніком, що потрапила на землю під час висадки однієї з попередніх десантних команд. Адам відводить дівчат до останнього людського міста на планеті Зіону. Звідти розпочинається довгий та небезпечний шлях Єви, яка повинна захистити місто і знищити першородного Найтібу, очистивши таким чином планету від монстрів. У ході сюжету Єва дізнається про істинні причини початку нищівної війни, відкриє таємницю появи Найтіба на землі і з'ясує деталі свого власного походження. Загалом історія у Stellar Blade нормальна як для геймплейно орієнтованої гри. Деякі твісти у ній дійсно несподівані та цікаві, інші занадто очевидні і клішовані. Найбільша ж проблема сюжету – його поверхневість. Усі події у грі мають планетарний масштаб і носять узагальнений характер. При цьому жоден із персонажів не має добре прописаної особистої історії, яка б чіпляла гравця.
Наприклад, персональна лінія Єви – це вбивство монстрів заради пошуку джерел енергії та вбивства іще більшої кількості монстрів. У підсумку виходить так, що сетінг, на фоні якого відбуваються події у грі, цікавіший за самі ці події. Одначе, як я вже відзначав, Stellar Blade в першу чергу гра про геймплей, і з ним справи у корейського проекту складаються набагато краще. Постапокаліптичний світ зустрічає нас вкрай недружелюбними мешканцями, які швидко дадуть зрозуміти, що градус хардкорності у даній грі доволі високий. Чисельність противників від одного чекпоінту до іншого відносно невелика, проте вони сповна компенсують це потужними атаками і просто таки величезною кількістю здоров'я. У Stellar Blade кожен окремий ворог здатен створити гравцеві проблеми і після кількох помилок продемонструвати йому екран із красномовним написом "You are dead". У перші декілька годин геймплею битви із монстрами даються вам доволі непросто. Через достатню кількість аптечок та щільно розташовані точки для збереження гри ви без особливих проблем просуваєтесь далі по сюжету. Однак нездатність здолати бодай одного найтібу без отримання шкоди розчаровує та дратує. Відтак, аби Єві перестали надирати її симпатичну дупку, потрібно розібратися в особливостях місцевої боївки та освоїти усі можливості вашого персонажа. Ви дуже швидко зрозумієте, що класичний ухил далеко не завжди є ефективним. В той же час, коли ви приймаєте чужі удари на блок, вони від'їдають частину вашого здоров'я. Отож головною механікою у грі, без перебільшення, стає парирування. Воно не лише дозволяє повністю уникнути отримання шкоди, а й дає можливість розпочинати різноманітні контратакуючі комбінації, станити противника, а також заряджає клинок Єви додатковою бета-енергією, яка використовується для проведення спеціальних атак. Окрім того, відпарирувавши ворога певну кількість разів, можна повністю вибити його із рівноваги, що дозволить провести йому потужний та видовищний критичний удар. Звичайно ж, Єва може не лише захищатися, а й дуже грізно атакує. У розпорядженні нашої героїні є два базових удари – швидкий та сильний, які можна складати у різноманітні комбінації. Також Єва може виконувати уже згадані раніше спеціальні атаки, для використання яких потрібно витрачати шкалу так званої бета-енергії.
Кожна із атак чудово підходить для окремих ігрових ситуацій. Одна б'є по площі і ефективно розкидає скупчення ворогів, інша наносить значну шкоду окремо взятому противнику, збиваючи його з ніг. І так далі. Десь у другій половині гри Єва отримає ще й шкалу бьорст енергії, яку можна буде застосовувати для іншого ряду спецприйомів, а також отримає можливість входити у такий собі rage mode, у якому наш персонаж не зазнає жодної шкоди та атакує із підвищеною силою. У ході прокачки Єва може вивчити іще низку дуже корисних скілів, наприклад, стелс-убивство ззаду чи переміщення за спину противника під час його критичної атаки. Крім того, можна посилити Єву, збільшивши потужність її клинка та одягнувши на неї екзохребти і додаткове спорядження, яке підвищує її характеристики. По ходу гри подружка Єви, Лілі, проапгрейдить наш дрон, після чого можна буде використовувати його як ручну гармату. Тобто у нас з'явиться далекобійна зброя, здатна випускати у ворогів кулі, вибухові снаряди та самонавідні ракети, а також випалювати усе навкруги потужним лазерним променем. Щоправда, об'єм нашого арсеналу доволі обмежений, патрони коштують недешево, а тому перетворити Єву на повноцінного далекобійного воїна не вийде. Ручна гармата тут служить швидше зброєю підтримки, за виключенням деяких рівнів, про які я розкажу пізніше. Стануть у нагоді і усілякі розхідники по типу гранат та мін, які можна як купувати, так і знаходити на локаціях. В цілому бойова система у грі детально пропрацьована, цікава та видовищна. Вона опирається на аналіз супротивника, реакцію гравця та його здатність комбінувати між собою усі можливості Єви. Опанувати її непросто, однак, зрозумівши, як усе працює, починаєш отримувати від боївки справжнє задоволення. Монстри, із якими нам доведеться боротися, не розчаровують своїм різноманіттям. Деякі із них маленькі та прудкі, інші великі та сильні. Є дуже вправні озброєні воїни, є противники із далекобійними атаками, та навіть юніти підтримки, які зцілюють власних соратників. Вороги мають у арсеналі по декілька комбінацій звичайних ударів, а також потужні атаки, які не можна заблокувати чи спарирувати. Під час їх нанесення ми бачимо кольоровий індикатор, який підкаже, що саме ми повинні робити, аби не потрапити під роздачу. Якщо індикатор жовтий, потрібно використовувати ухил. Якщо, скажімо, синій – спецприйом із заходом за спину ворогові.
Візуально Найтіба виглядають доволі круто і мають креативний та химерний дизайн. Однак з геймплейної точки зору у них є деякі суттєві проблеми. Перш за все, дратує їх манера атаки. Місцеві монстри дуже люблять робити протяжний замах, після чого здійснювати неочікуваний різкий випад, що робить момент для їх парирування максимально неочевидним. При першій сутичці із кожним новим ворогом ви неминуче отримуватимете по обличчю, доки не пристосуєтесь до специфічних таймінгів його атак. По-друге, багато мобів відрізняються одне від одного лише зовні, однак за своїм геймдизайном є майже повністю ідентичними. Наприклад, ось цей спрутоголовий Найтіба після смерті залишає свою частину, яка атакуватиме вас, доки ви її окремо не знищите. Точно так же роблять і бойові дроїди, і ось ці потвори. Крім того, викликає питання і явно завищена кількість здоров'я деяких мобів. Наприклад, для вбивства ось такого кіборга потрібно провести по ньому з два десятки комбінацій, або ж використати пару-трійку спецударів, що трохи забагато. Звичайно ж, головним випробуванням навичок гравця у Stellar Blade є битви із босами. 90% із них не представляють із себе абсолютно нічого складного та проходяться у гіршому випадку з третьої спроби. Останні ж три боси різко задирають планку складності до небес і змушують вас неймовірно трайхардити. Кожен із них відібрав у мене понад годину часу та суттєво потріпав нервову систему. Якщо звичайні моби часто надмірно живучі, то кількість здоров'я у босів взагалі якась гігантська. Тому єдиний шанс спустошити їх health bar – максимально активно використовувати спеціальні атаки, постійно збивати противника з ніг та невпинно його пресувати. Тут у нагоді стануть шокові гранати та бета-прийом під назвою «Шокова хвиля». При цьому, захищаючись від їх ударів, потрібно покладатися лише на парирування, адже прийнявши на блок одну комбінацію від боса, можна легко втратити половину власного здоров'я. Більш того, деякі із них мають смертельні атаки, яких можна уникнути, лише збивши випущені босами проджектайли до того, як вони торкнуться землі. Якщо на цей момент у вас не залишилося патронів, можете просто відкласти контролер у бік і готуватися до наступної битви. Вдіяти нічого вам уже не вдасться. Знявши босові усе здоров'я, гравець повинен наостанок пройти невеличкий Quick Time Event, який існує не для додаткового челенджу, а для епічності. Він неначе ставить масну крапку у напруженій битві і дає насолодитися тим, як Єва видовищно розкроює ворога на шматки. Часу на натискання потрібної кнопки гравцеві дається більш ніж удосталь, Тим не менше, одного разу зі мною стався кумедний конфуз. В момент перемоги над складним босом я жбурнув контролер у сторону і почав святкувати, забувши, що на мене чекає ще й QTE. У підсумку я не встиг натиснути на кнопку, і бос не дозволив себе добити, відкинувши мене назад на арену. Оскільки здоров'я у мене залишалося мало, я залився, а далі витратив на битву із ним іще не менше 5 спроб. Що тут скажеш? Буває і таке. За жанром Stellar Blade зазвичай характеризують як суміш Souls-лайку зі слешером, однак це вірно лише частково. Так, табори, у яких можна зберігатися, прокачуватися і купувати розхідники, нагадують легендарні багаття із Souls ігор. Монстри, які респавняться після кожного входу до табору, також прийшли звідти. Однак є один великий нюанс. Соулзи постійно тиснуть на гравця тим, що змушують його доносити душі до багаття, інакше у випадку смерті він їх втрачає. Це тримає вас у постійному стресі і неабияк ускладнює ігровий процес. Stellar Blade же ніяк не наказує гравця за смерть і в цілому набагато дружелюбніша до нього. Жодних отруйних боліт у Stellar Blade немає, як і смертельних падінь із криво спроєктованих вузеньких доріжок чи дефіциту аптечок, які не відновлюються після смерті і потребують постійного фарму. Зі слешером у гри уже трохи більше спільного, та ж таки боївка є повністю типічною для слешера. Тим не менше, у Stellar Blade вистачає як окремих елементів, так і цілих локацій, які прийшли сюди із абсолютно різних жанрів. Зокрема, у грі є декілька бункерів, які вам належить зачистити та знайти джерело енергії. У них ви не можете використовувати ваш клинок та повинні покладатися лише на ручну гармату. У результаті такі моменти перетворюють Stellar Blade на хоррор-шутер, де монстри затискають вас у вузькому просторі та різко нападають із темних закутків. До речі, боси у цих рівнях теж мають особливий дизайн. Атакують лише здалеку і знищуються також виключно за допомогою ручної гармати. Також у грі велика кількість як часткових секцій, так і цілих локацій із платформингом. Вам потрібно буде пробиратися між різноманітними гігантськими пилами, уникати смертельних лазерів та просто стрибати над безоднею. У таких моментах у Stellar Blade виникають певні проблеми із керуванням персонажем, яке явно не заточене під стрибки по платформах.
Рухи Єви просто недостатньо точні, аби ви могли комфортно розраховувати її переміщення. Тому, управляючи нашою героїнею під час різноманітних платформенних секцій, ви відчуваєте себе дуже скуто та невпевнено. Крім того, у геймплеї Stellar Blade є нескладні головоломки, які дуже слушно розбавляють екшн-моменти та відчуваються доречними. Є риболовля, яка тут взагалі ні до чого і не викликає жодного інтересу. Напевно, якщо гра має азіатське походження, у ній обов'язково повинна бути рибалка. Кір'ю не дасть збрехати. Можна збирати колекційні баночки із різними напоями, які Єва знову ж таки у пафосній азіатській манері демонструватиме нам прямо у екран. Level дизайн у Stellar Blade також варіативний. Існують як абсолютно прямі локації, в яких ви повинні по класиці пройти від початку до кінця, так і великі відкриті для дослідження ділянки. Прямі локації часто наповнені усілякими зрежисованими епізодами, у яких все видовищно вибухає і ламається, а Єва в останній момент чіпляється за край урвища та виживає. Також на них трапляються різноманітні унікальні геймплейні відрізки. Наприклад, ось тут потрібно на шаленій швидкості ухилятися від перешкод. Відкриті ж ділянки представляють із себе повноцінний open world, який можна вільно досліджувати та виконувати у ньому додаткові завдання. Сайд-квести у Stellar Blade відверто слабенькі. Частіше за все потрібно відбити у монстрів якийсь предмет та доставити до власника. Ніякі цікаві сюжетні історії за такими завданнями зазвичай не стоять. Якщо ж вас просять знайти якусь людину, то, прийшовши за наданими координатами, ви неодмінно знайдете там лише труп. Більш того, для виконання сайд-квестів зазвичай потрібно повертатися на уже пройдені локації, чого робити аж ніяк не хочеться. Особисто мене додаткові місії зовсім не зачепили, однак від них напряму залежить підсумкова кінцівка гри, тому виконувати їх чи ні, вирішуйте самі. Щодо графіки у грі, то вона знаходиться на належному рівні. До головних AAA хітів від Sony картинка у Stellar Blade сильно не дотягує. Однак, як для орієнтованого на боївку екшену, виглядає проект абсолютно гідно. Саундтрек у грі красивий, різноманітний і має свій антураж. Проте у певний момент музична доріжка у грі стає дуже нав'язливою.
Мені довелося скрутити гучність музики у налаштуваннях до 30%, аби вона перестала тиснути на вуха, після чого перебування у грі стало значно комфортнішим. Однією із сильних сторін Stellar Blade є атмосфера. Перед нами постає постапокаліптичний кіберпанковий світ, мешканці якого намагаються адаптувати колишні роботизовані технології під нагальні побутові потреби. У руїнах можна знайти не лише звичні для нашої буденності речі, а й усілякі футуристичні прилади, відправлені нищівною війною на смітник цивілізації. Дизайн навколишнього світу заворожує і в той же час пригнічує. Усе навкруги просякнуто відчуттям приреченості, чому сприяють не лише повсюдні руйнування, а й різноманітні записки та матеріали, які можна знайти на тілах загиблих людей. Якщо сюжет гри абсолютно не чіпляє, то післясмак від гнітючої атмосфери Stellar Blade залишається із вами надовго. Сама ж головна героїня, на противагу навколишньому світу, є яскравим проблиском надії. Єва повністю позбавлена негативних рис характеру, а тому більше схожа не на індивідуалізовану особистість, а на певний символ. Символ того, що світло може розвіяти темряву, що життя може перемогти смерть, що людство здатне відродитися і розпочати усе з чистого аркуша. Зовнішній вигляд Єви викликав багато шуму. І так, звинувачення у надмірній сексуалізації героїні повністю справедливі. Вона дійсно винятково приваблива, однак у цьому немає абсолютно нічого поганого. Stellar Blade не про вульгарність, вона про естетику. І вродлива та неймовірно крута у бою героїня – невід'ємна частина цієї естетики. Анімація рухів Єви граціозна і детально пропрацьована. Її костюми – дизайнерські шедеври, які поєднують у собі класичну високу моду та футуризм. Героїню хочеться вбрати якомога стильніше, приміряти на неї нові сережки та модні окуляри. І після цього ринутися у бій із жахаючими монстрами і розрубити на шматки гігантського альфа Найтібу. Саме у такі моменти розкривається уся художня суть цього проекту, даруючи гравцеві справжнє естетичне задоволення. А ще симпатичний задок Єви допоміг грі набагато краще продатися, однак це уже зовсім інша розмова.
Безумовно, Stellar Blade є за що посварити. По-перше, за дуже слабенький сюжет, який не підіймає жодних моральних питань, не розкриває персонажів і просто не здатен викликати інтерес у гравця якісним сторітелінгом. Передісторія подій у грі цікава, самі події лише привід для бійок із монстрами. По-друге, усі геймплейні елементи, окрім боївки, у Stellar Blade зроблені на доволі посередньому рівні. Паркур секції мають проблеми із керуванням, стрілянина по монстрах у лабораторіях занадто одноманітна, просторові головоломки простенькі і банальні. Також гру сварять за плагіат серії Nier та велику кількість запозичень із інших проєктів. Варто визнати, що звинувачення ці не безпідставні. Не дивлячись на усі недоліки, Stellar Blade зайняла гідне місце серед інших топових ексклюзивів Sony. Найсильнішою стороною проекту є глибока та цікава боївка, яка винагороджує гравця за уміле оволодіння нею. Монстри Найтіба круті на вигляд та люті у бою. Боси іще лютіші та кидають справжній виклик вашим навичкам. Поза сутичками із противниками геймплей хоч і просідає у якості, та усе ж радує своєю варіативністю і не дає гравцеві занудьгувати. Навіть навпаки, допомагає розвіятись та зібратись із силами для нових битв. Постапокаліптичний антураж із елементами кіберпанка дивує та жахає водночас. Ну і звичайно ж у грі є Єва, приголомшливо сексуальна та не менш смертоносна. Якщо вона і не врятує світ, то однозначно зробить його набагато приємнішим місцем для існування. StellarBlade стала проривним проектом для корейської студії Shift Up. Відтак є передчуття, що у майбутньому ми ще побачимося із Євою. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, щоб подібного контенту від мене ставало дедалі більше. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.
Darkness, so we go, we go. We're down to hold me.